Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо і покажемо, яка ж наша церква. Ідем, ідем за мною. Е, Це наш майбутній фотограф. Кирил, помахай рукою.
Привіт! На баяні.
На баяні. Це наш е, баянист. Грає в групі прославлення. Так. Е, Ну, а це наш пастор Олександр Данилович і його помічник Валера.
І Соломія у нас.
І Соломія, це моя донька. Ну, а це Антон.
Мені багато хто казав.
Йому багато хто казав.
Привіт.
Привіт. Хто ти в церкві? Розкажи. Який ти в церкві?
Він недавно покаявся. Принеси, подай, іди не мішай.
Ага.
Ну, роблю, що кажуть, стараюсь не мішати. Е, треную терпіння людей.
Добре, йдемо далі. А ось ці двоє, е, Світлана і Вася, вони готують кухню для того, щоб ми, для того, щоб ми з вами гарно поїли.
Ти його не знаєш?
Зараз люди отримують їжу, е, їм виносять і вони отримують їжу. Е, А, а ось тут, йдемо за мною. А ось тут ви можете обрати собі чай або каву, що забажаєте, і вам її приготує Богдан і Альона. Альона, помахай ручкою. І Альона.
Люблю просить и жаловать.
А, а ось, ось, йдемо, йдемо, йдемо. Маріна. Вона не хоче. Але вона в групі прославлення, вона вокаліст. Так. Пока. Що нам ще? А ось наші гості. Покажемо наших гостей. А ось, ось наші гості. Ось наші гості. Ось наші гості. У нас їх дуже багато. Так. А ось Настя, вона ходить на дитячі е, зібрання. Да, Соль? Ось така наша церква. І це ще не все.